Добрий день, підписники, гості мого каналу. Нарешті я зібралася якось своїми думками, своїм життям. Дуже важко, ну, вирішила не кидати все ж таки свою сторінку і що-небудь знімати далі. Так вийшло у житті, не хочу вдаватись по дрібниці. Життя триває, треба якось жити і менше думати, як кажуть. Сьогодні я на вечеру, я вихідна з роботи, на вечеру вирішила зробити таку страву з своїх уже домашніх, наших городніх кабачків. Вони маленькі, звісно. Ну, для нашої якраз страви сьогодні дуже хорошо. Буде чудово якось. Отакі невеличкі за довжину кабачки маленькі нарвала, розрізала пополам і кожен кусочок розрізала на такі тонесенькі дольки. Не до кінця. Зробила таке, типу, як віяло, чи як воно там називається так. Посолила і склала в мисочку, щоб воно пустило сок і ну, кабачок зробився такий м'якенький. Тепер кожен оцей кусочок беру, мочаю в такий кляр. Тут збила два яйця, чуть-чуть посолила, поперчила і додала добру ложку муки. Гарно перемішала. Тепер буду вмочувати отак гарно у цей кляр з двох сторін. І тоді викладаю, трохи так острусить, і викладаю на тарілку із сухарями. Тут уже тако розрівнюю трошки руками, вилочкою зверху посипаю і з двох сторін вмочаю сухарі і жару на сковорідці сюди на олійки. Зверху можна тоді буде зробити такий соус із сметани, кропу, часничку. У кого є сир плавлений чи такий обичний твердий, додають сир. Ну, у нас сиру нема, сметани, кріп і зелені, там часничок є, це зробимо. Викладати жарені такі кабачки на тарілочку і зверху по, ну, змащувати ложечкою таким соусом. Говорять, дуже смачно. Я перший раз це пробую, говорю вам правду. Так як я кабачки люблю в будь-якому виді, жареному там і маринованому, а жарити можна в будь-якому виді, я думаю, що вони не будуть якось погані, бо тому що тут іде кляр, тут іде кабачок, смачне. Так що зараз нажару, та й будемо вечеряти. Кабачки я вже дожарюю на сковородці. Хотіла вам показати такі дуже красиві рози. Це у нас там на роботі цвітуть такі рози красиві. Я вирізала по одній з кущика, хочу розвести, хочу вкорінити кожну ну, квіточку. Хочу попробувати, у мене вийде. У мене є пачечка корневіну, я хочу зрізану цю гілячку вмочити в корневін, всадити в землю, накрити баночкою. Буду поливати і буду дивитися, що з цього вийде. Дуже хочеться такі рози красиві мати вдома. Ці розочки мені подарив чоловік, приніс. Вже днів три назад стоять, теж дуже красиві, бордові, гарні.
А там я ще, у мене в квітничку, я вам теж вставлю фотографії в відео, щоб ви побачили, що цей рік у мене розцвіло три нових розочки, дуже красивих, ніжно-розова. Буде розцвітати бутонна така бордового цвіту, там тільки пуп'янок один, а одна такого ем, м'ятного чи салатового, навіть непонятно якого лаймового такого кольору, ні біла, ні зелена, теж дуже красива. А поки такі рози в мене стоять у вазочці, тут на машинці стиральній, і рядышком я жарю ось на плитки кабачки. Вже їх практично дожарила, тут осталося трошки. Ось такі вони, виходить, і жарені, типу на веєр похожі. Хочу ще вам показати свою цей год приспособу, що я цей рік придумала. Я купила в одного чоловіка, Саші, в того, що прошлий год капусту купляла, два таких, як кажуть, розсади огірків. Я їх просто посадила в мішки. Мішки старі порвані, набрала по два відра землі, додала перегній, там хороший все, і посадила сюди. Тут ми вже шість штучок огірочків вирвали. Тут ще гілячка. Я їх просто підв'язала на вірьовку до стіни, до нашого курника. Тут у нас курчата всередині. І все, і прив'язала, і, пожалуйста, огірочки в нас є. Ми тут вже більші вирвали, малесенькі є, ростуть. Звісно, поливаю, так як тут у мене під навіс виходить, під кришею, і мало сюди води попадає, то я поливаю собі із відра водичкою. І ростуть у мене так огірочки. Такі красиві, чудові квіти в мене цвітуть кожного року на городі. Ну, цей рік я тут на цій площині, де у мене росте морква, далі горох, а тут цибуля з часником, я повністю цей рік е, висапувала. Але в мене все одно там, де горох, воно, рядочок, все одно в нас, в мене там сокирки осталися. Я думаю, хай вже будуть. А тут усе така різноманітність кольору, дуже красиві білі, розові, голубенькі. Ці квіточки Колись в дитинстві мені мама заплітала у вінок на Івана Купайла. І так як у нас сьогодні двадцять третє, а завтра двадцять четверте, а раніше в нас ну, святкували із шостого на сьоме, зараз передвинули ці церковні свята і не знаєш, коли святкувати, коли не святкувати. Але я думаю, зараз не наразі нам свята, так як у нас йде в країні війна. Дуже багато гибне людей, страдають діти, мирне населення і тому подобне. Так що ці квіточки цвітуть у нас для краси. І я сподіваюся, що настане все-таки в нас в Україні мир. І буде ще в нас це свято Івана Купайла. Будемо плести ми віночки внучкам, дівчаткам, сусідкам. Будемо йти до верби, святкувати в нас у селі таке свято. Було дуже весело, красиво, дуже багато діток у селі було, з'їжджалися літом. Зараз дуже мало і практично не чуть ні діток, ні свята, нічого. Ми тільки молимось Богу і надіємося, що в нас в країні буде перемога і не буде більше страдати народ. Тут у мене росте на городі цибулька цей рік. Я не нарадуюсь такою цибулею, чесником, бо практично, мабуть, ні одного року у мене такої цибулі не було. Бур'ян, звісно, є, так як я її разів два вже полола, а берізка ця все одно не дає житті. Цибулька в мене гарна, прям гарна, нема що говорити. Красота цибуля. Я її не сильно багато садила, але я думаю, для нас трьох, і Ваня приїжджає якось ізрідка. Ну, в мене ще там коло кабачків, там кущі кабачки, коло кабачків ще два рядки цибулі. Ну і багато в мене цибулі кущовки. Хоч вона буде дрібненька, але для нас вона буде хороша. Картопля в нас цей рік вже теж є, ми вже смакуємо вже добрий тиждень. Є і жовта, і розовенька, гарна картопля, нема чого якось бідувати на неї. Є й столовчики вже я борщ варила, і морква своя, слава Богу. Капусти нема, звісно, на борщ, але я її не садила через цю білокрилку, так я її кожного року з нею воюю. Просто не захотіла. Я думаю, куплю я той качан капусти в магазині чи в городі на базарі, не буду з неї мучитися. Так якось отак. Отакі в нас справи помаленьку, з Божою помощю.
Живемо далі. Всім бажаю крепкого здоров'я, головне настрою і миру, перемоги. Більше нам нічого не треба. Одні, оці, оцей веєр, чи як можна сказати, я взяла, розрізала, хочу вам показати, яке воно в розрізі. Там всередині кабачок і клярці, жарився, все. Зверхньо воно хрумтяще, корочка з сухариками, гарно прожарюється. Дійсно, у сковороді треба олії, щоб було чималенько. Не, не чуть-чуть так, а наливається, воно жариться, наче в жиру, ну, в олії. Але я думаю, дуже смачно. Хто полюбляє соус, можна зверху соусом, чи так кусочок ось одламати, вилочкою і в соус мочати. Соус робити можна сметани, чесничок і кріп. Перемішати, чуть-чуть посолити. І такий соус приміняється до кабачків. Я не буду сьогодні сметану брати, так як не хочу, просто зараз немає <laughs> якогось такого апетиту. Я думаю, чоловік із сином попробують і так, а я собі оставлю на завтра. Завтра зранку тоді поснідаю. Так що всім смачного, гарного апетиту. Головне нам сьогодні тихої, мирної нічки, тихого вечора. Всім крепкого здоров'я, терпіння і всього вам найкращого. Все буде добре.